Усім вітання. Ми не можемо жити просто так. День у нас починається весело, починається з того, що Юру мого откапують. Откапують, прокапують. Не знаю. Приїхали додому тільки що. Ну, довгенько, довгенько триває процес. От, приїхали додому і зараз вже побіжу сваритися. Тому що не встиг приїхати додому, він вже біля трактора і вже гукає: роби мені каву, куди тобі й нести до трактора? Чуєш чи ні? То <laughs> як це називається? Ну він же ж не може всидіти спокійно. Чую, тільки приїхали, чую, репотуються сиронята. Думаю, що таке, нібито давала їсти все, як я до них, а в них їсти то є, а води їм поставити забула. Ай, думаю, візьму їх і відкрию. Хай вони зараз привикають уже ходити з каченятами, з качками, з іншими курчатами. От, то вони, бідолашки, <laughs> на дворі гаряча, спека така. От, і вони повибігали он і до водички. Як п'ють спрагло. Так, несу каву і зараз хочу побачити, як він в мене нічого не робить. Таки хочу сказати, що нічого не робить, сидить.
Що тобі знов селфі треба?
А що ти, Юра? Напрацювався вже, да?
Ну, зараз ось до поп'ю кави та й їду в поле.
Да. Макогоном по спині і тоді точно на стаціонар. Так дивись мені, горе лукове, я за тобою наглядаю. Виходити буду частенько.
Зараз в ліжко йду.
От підстреленець. Ще зловити не можна, га? А, коли ще добре так бігаєш, то ще бігай. Ввечері, напевно, що. Як уже умоститься, на вишки зайду. Сяду та й тоді заберу. Да. Бігала, бігала, бачу, не вженуся. <laughs> А якої? А, ще сердиться?
Він сердиться, курочка почала кричати. От, десь щойно знеслася, вилетіла. Але це, дивіться, це один такий фокус. Це ж вона вже другий раз сяде, бентамочка. А ось ще одна бентамочка. О! І вона вже сидить. Ну, тікай, тікай. Значить, дивіться, скільки. Купочка яєць. От, і сіла бентамка другий раз. Значить, лишу під цею її яйця. От. А це сяде, ну скільки там вже яєць? 3, 3, 8. Ну, все рівно, вона за кілька днів теж уже сяде, то сюди підкладу яйця кохів. Ці заберу, поїмо, а кохів підкладу. Он, бачу, цесарята понапивалися, забігли назад, і каченята сюди забігли. От, і вони собі, бачу, бігають туди-сюди. Одним словом, не буду я їх уже закривати, хай ходять. Ну, а це ж тепер погляньте ось сюди. А, ну ви тільки погляньте. А де решта? Де решта, злидні? Іди, давай, іди, підеш в кліточку. Іди, іди понесу. Приходжу, дивлюся, відкрита, цю, не відкрита, закрита повністю кліточка, а їх немає вже. Так, граф, де ти покликав вже всіх решту? М? Так, одненьке зловила. І це ж, подивіться, все стоїть закрито. Зараз. А їх немає, і я вже роздивилася, куди вони вискакають. Ось, ось, дивіться. О, бачите, відірвана, десь підняли і стрип, стрип, стрип на низ повистрибали. Га? О, пішов під клітку граф. Якщо я зараз кроленят не знайду, то ти мене зловиш. Чингісхан, а ти чого один? А де твоя подружка чорненька? Ова, 100% десь уже несеться. О, летить, братва. <laughs> Ті кричать, порозбігалися. Ці малині. О, о, ще одного бачу. Є ось уже обоє збитошники втікачі, а третього не бачу. Третього не бачу. Де поділи чорненьке, га? Так, молодь бігунки собі на залишках сіна повмощувалися в холодочку. Ще двоє он ходять, какають. Качки немає. Ще взяла, мабуть, та й десь сіла. А де? Пішла вже в хлів, позаглядала кругом. Сидять квочки.
Оце ж тако вже лажу, заглядаю, де вже тільки можна. Так, тут під досками посідали кохи. О, у піску там собі довбаються. Нема качки, нема кроленяти. У хліві сидить. Ця на курячих, це ця, що підсипати більш нічого не мала. Ця таки сидить. Ця сидить на цесарках. Ця не можу зрозуміти, чи то несеться, чи то уже всілася. Тікай, дай сюди, то на що, на чому ти там сидиш, розкажи мені. Це коха знеслася. Два яйці. Ти несешся чи ти сіла? Ох. Ці тут сидять обидві. Так, качині, качині, одне куряче. Ой, ну це ж вони так сидять обидві. То дві качки можуть моститися на одне гніздо і сісти, та вже не забирала. А тут качка і курка. І таки сидять обоє, не забираю. На швидкоруч сварганила обід, вермишелька, салат, риба. Гукаю Юру до столу, а далі хай лягає і відпочиває. Хоч і спекотно, але вийшла на город, докопую уже рядочок часнику безстрілкового. Хочу сказати, що ще жодного року він не був таким гарним, як і цьогоріч він є. І ще жодного року він так вчасно не викопувався. Дякуючи вам за підказки, за поради. От. Але я думаю, що я вже за кілька днів, ще хай не на цьому тижні, а десь на початку того тижня я вже і весь озимий часник викопаю. Тому що бадилячко уже геть м'яке. Уже геть м'яке. От. Тому докопую та й забираю під хату. Ось. Ви тільки подивіться, скільки зараз це ось кілька часничків ярого, я так бачу, попало. От. А ось це безстрілковий озимий часник. І взагалі є такі, взагалі є красивющі головки цього часнику. Ось бачите, які красивючі, красивючі є. От. Зараз піду, вип'ю, напевно, каву і прийду, і хочу пов'язати у вінок чи кілька вінків, тому що м'якесенький. І такий, і не сухе, і не тверде. Бадилля ось це якраз добре буде зв'язати.
Технологія доволі проста плетіння віночка. Я заплітатиму так, як ото з польових квітів віночок на голову. От. І ось так собі буду продовжувати. Навіть не буду використовувати нічого ніякого додаткового, тому що дуже піддатливі стебла. Ось. І заплітаються легко. Він собі часничок розкладається, як йому зручно. От. І виходить так, ніби не один ряд, а собі ніби він такий у два рядочки розклався. Та й все. О, виходить. Ну, ось такі у мене два славненьких вінки вийшло. Ще дещо лишила для того, щоб зараз споживати, щоб не смикати ні звідси, ні на город не бігати. От, то вже буде легше. А це ось так в холодочку, хай собі висить, просихає. Потім дойде і зробимо йому щось інше. Ну і ось вам. Щойно ці городи посадили, як уже починаємо щось з цих городів збирати. Але слава Богу, що є що збирати. Часнику вже трішки назбирали, сало наростає. <laughs> Голодними не лишимося. Всім добра, миру, злагоди, на все добре.